Студенти третього курсу Квасилівського професійного ліцею відпрацьовують види зварювань у навчально-практичному центрі. Там цей напрям навчання один із найпопулярніших вже кілька років. Але попит на професію є не тільки серед абітурієнтів, а й роботодавців. Як розповідають у закладі, якщо раніше вони звертались до них за один-двома фахівцями, то тепер ця кількість збільшилась у рази. До того ж, студенти здобувають одразу дві професії – електрогазозварник, рихтувальник кузовів.
Ми навчаємо е, таких видів зварювання, як ручне дугове зварювання, напівавтоматичне зварювання, аргонодугове та газове зварювання. У нас е, мультисистемні апарати, вони дозволяють використовувати зварювання різних видів. Тобто одним апаратом ми можемо виконувати і ручне дугове, і напівавтоматичне, і аргонодугове зварювання. Обладнання сучасне, легке в управлінні, учням зручно ним користуватися. Дає так само якісні зварні шви, якісні зварні з'єднання.
Василь Кирєєв, студент третього курсу, прийшов навчатись на зварника та рихтувальника кузовів, адже з дитинства цікавився автомобілями та металургійною справою. Розповідає, на вибір навчального закладу повпливали умови та устаткування, з яким працюють студенти. Після завершення навчання планує працевлаштуватись та в перспективі відкрити власну справу, адже впевнений, роботи вистачить усім.
Зварювання безпосередньо воно задіяне в будівництву, відновлення інфраструктури цивільної. Так само зараз у нас хлопці дуже сильно потребують автомобілі. Автомобілі – це розхідний матеріал, їх так само потрібно ремонтувати. І кузовна несуча частина – це саме одне із самих головних чинників автомобілів. Їх так само потрібно обслуговувати і ремонтувати. Тут тако порівняно з обладнанням на території українських от підприємств, ну, вони трішки, можливо, устарілі порівняно з нашим обладнанням. Ну, тобто у нас воно трошки більш сучасніше.
Разом із Василем прийшов на навчання його однокласник Мирослав Купер. Він цікавиться ремонтом автомобілів, а зважаючи на те, що професія інтегрована, то здобуті навички зварника в подальшому зможе застосовувати під час ремонту автівок. Хлопцям заклад порадив знайомий, який теж тут навчався. Також студенти розуміють, що їх професія буде затребуваною під час відбудови інфраструктури.
Це дуже перспективна професія на даний момент, тому що дуже часті аварії і востребована ця професія, тому що там хтось хтось вдарив, тобі привезли, ти вирихтував, заварив там, що потрібно, і все. З війною з'являється ще більше роботи як і для будівників, так і для зварювальників, тому що майже в кожній роботі, яка в будуванні пов'язана з тим, що треба щось десь зварити, щоб воно трималось кучі, і щоб далі хтось ще продовжив працювати.
На вибір обох студентів повпливала й матеріально-технічна база, на якій працюють у ліцеї, адже навчально-практичний центр має обладнання, яке встановлене на великих серійних виробництвах.
Ми починаємо з підготовки металу до зварювання. Це в нас для цього є апарат для плазмового різання, апарат для плазмового ручного різання і апарат з Ч П У використанням, тобто де повністю комп'ютеризоване різання відбувається.
Також для підготовки до зварювання ми використовуємо кутові шліфувальні машини, болгарки, сверлильні станки, ось, е, різальні механічні пили.
Професія електрогазозварника завжди користувалась попитом у закладі, але останні кілька років бажаючих стало ще більше. Наразі майже одна третя усіх здобувачів освіти серед випускників дев'ятих-одинадцятих класів навчаються за професією електрогазозварник, рихтувальник кузовів. Проте вона популярна не тільки серед учнів шкіл, а й дорослого населення. Для них у закладі розроблені короткострокові курси.
Навчається й доросле населення, це підвищення кваліфікації, перекваліфікація. За зварювальним напрямком у нас є такі професії, як електрогазозварник, зварник ручного зварювання, зварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах та зварник. В залежності від програми триває навчання від місяця чи трьох тижнів до трьох місяців, в залежності від того, що потрібно для здобувача освіти.
Окрім того, Квасилівський професійний ліцей входить до переліку закладів П Т О, які здійснюють підготовку дорослого населення за ваучерами від Державної служби зайнятості, саме за напрямками слюсар та зварник. Як говорять у ліцеї, навчання за ваучерами користується популярністю серед населення.
Навчання за ваучерами є однією з важливих таких переваг. Це внутрішньо переміщені особи, це з числа військовослужбовців, це сорок п'ять плюс. Тобто найбільшою затребуваністю є зварники, електрогазозварники. На даний момент у нас іде навчання за професійною кваліфікацією електрогазозварник другого розряду. Ось за індивідуальним планом навчання, оскільки це все узгоджується з здобувачем освіти. Це державне навчання, воно оплачується в певній вартості, йде розрахунок, кошторис і таким чином йде навчання.
По завершенню таких курсів усі здобувачі освіти отримують свідоцтво державного зразка, з яким в подальшому можуть працевлаштуватися. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.